У вас гарний смак. Так, дякую, що помітили. Ці просто розлітаються, як гарячі пиріжки, і, до речі, окрім цього, на вітрині у нас вже немає їх в наявності.
These ones have been absolutely flying off the shelves. In fact, apart from the display model, we don't have any more in stock.
О, ні. Так, мені шкода, але я можу замовити один вам, і він гарантовано буде у вас за декілька днів.
Yeah, sorry, but what I can do is order one for you and I guarantee you'll have it in a few days.
Фантастично! Так, це ж кілька днів, лише кілька днів.
What's a couple of days?
Чудово, ходімо.
Sweet, come on.
Добренько, йдемо. Тож, давайте оформимо. Ось так. Так, чудно, 4300.
Okay, sweet, that's
Ось тут. Введіть пін-код. Тепер, якщо у вас виникнуть якісь проблеми, ось це буде номер вашого замовлення, а це номер покупця.
Now, if you have any issues at all, that would be customer number there.
Це все, що нам треба, якщо щось піде не так. Ей, дивовижно!
We'll see you in a couple of days.
Побачимось за кілька днів. Так, побачимось за кілька днів. Вітаю, Playtech.
Hello, Playtech.
Так, привіт, це Хеміш. Я замовляв ігровий ПК у вас кілька тижнів тому. Який номер замовлення?
What's the order number there?
Так, це 3458321. Добре, зараз швиденько перевірю.
Okay, one moment, I'll just check that for you.
Дякую. Тож я звірився зі складом і здається, що через запровадження нової системи у Playtech і операційної системи кілька замовлень переплуталися.
Okay, I've just checked with the warehouse, and it seems that what's happened is we've got a bit of a new system here at Playtech and the operating system, and it has been mixing a couple of orders up.
Добре, і що це означає? Це означає, що ваше замовлення трошечки затримається.
So all it means is there's going to be a very slight delay on your order. I've actually asked them to put your name right at the top of the list, and it means that you should have your computer at the latest by the end of the week.
Взагалі, я попросив поставити вас першим у списку. Це означає, що ваш комп'ютер буде у вас не пізніше кінця цього тижня. Окей, це добре. Жодних проблем, я передзвоню пізніше.
No problems. I'll give you a call later.
Дякую. Вітаю, Playtech.
Hello, Playtech.
Привіт, це Хеміш, знову. Є новини щодо мого ігрового ПК. Який ваш номер замовлення? 3458321. Добре, дозвольте я перевірю. Дякую. Ви тут, пане?
You there, mate?
Так. Тож я щойно зв'язався з відділом дистрибуції, і я буду відвертим.
So I've just been in touch with distributions, and I'm going to be honest with you, I am really disappointed, and I have given them the hard word, mate.
Я дуже розчарований, і я задав їм жару, приятелю. Чудово, чудово, дякую. Тож що відбулося?
So what's happened is I've told them that as soon as new stock comes in, they will be giving me the first one.
Я наказав їм, що як тільки прибуде нова поставка, вони видадуть мені першу одиницю. Добре, дякую, що це зробили. Тож я зв'яжуся з вами дуже скоро.
So you should be hearing from me very soon.
Ви зв'яжетесь зі мною.
Hey, mate, promise.
Хеміше, я обіцяю. Вітаю! Вітаю, пане, чим можу допомогти? Я прийшов дізнатись новини про мій ігровий ПК, який я купив. Це комп'ютер, за який ви вже заплатили?
Is this a computer you've already paid for?
Так, у мене є мій чек і мій номер покупця. Так, окей, заждіть секундочку.
До речі, ми спілкувались. І вже кілька разів. Окей, ймовірно, щотижня. А, так, правильно, так.
Right, yes. This one has pissing me off.
Це мене вибішує вже. Мене вже добряче це вибісило.
I'm pissed off.
Мене теж взагалі-то. Це я вже зробив все, що було в моїх силах.
This one's one that I have done everything I can in my power, and it's still not being resolved.
І питання досі не вирішено. Так. Знаєте, що я зроблю?
Do you know what I'm going to do?
Я піду у відділ дистрибуції і поговорю з ними.
I'm going to go out to distributions right now, and I'm going to.
Так, це було б чудово. Фантастично. Обурливо. Саме так. Де посилка? Ні, я не хочу чути ваших вибачень. Я казав вам, мені потрібна посилка сьогодні. Досить ваших вибачень. Завжди накурений, лінивий працівник доставки. Неприйнятно, обурливо. Це вже тягнеться багато-багато тижнів. Номер замовлення? Що значить номер замовлення? Я казав вам, я хочу товар до кінця завтрашнього дня, або ви обидва втрачаєте роботу. Я пішов і поговорив з ними, і насправді навіть пригрозив їм.
I went and had a word with them, and I had to put the hard word on them actually, and it will be in first thing tomorrow.
І це буде першочергове на завтра. Добре, я... Вибачте, я просто трохи хвилююсь, але пройшло 4 місяці вже. Я знаю, це виглядає як якийсь абсурд, чи не так?
I know, it is actually quite absurd, isn't it?
Де мій комп'ютер? Добре, давайте перевіримо це, типу...
Well, it's like I can check on the thing. It's like,
Що тут? Це воно? Та ви ж нічого не набираєте. Що? Де мій комп'ютер, будь ласка? Це не відповідь! Знаєте що? Здається, я маю обговорити. Піду і дізнаюсь. Ні! Ви вже це робили! Вам просто треба знайти мій комп'ютер! Будь ласка! Будь ласка! Велике вітання Freedom Furniture та Westgate за те, що надихнули мене на цей скетч. Без вас, хлопці, цього б не сталося. Якщо, хлопці, хочете схожий досвід, можете подивитись Freedom Furniture або Westgate. Гірко!